Всім привіт, я Аліна із Китаю. Хотіла вас привітати з Новим роком. І одночасно хочу для вас прочитати листа, який я написала сама собі. Кожного року я започаткувала таку традицію писати собі листа. От в мене є відкрите 23-го року, відкрите 24-го року, я вже написала на 25-й рік. І таким чином зробити підсумки цього року. І так, поїхали, я його вже дістала. І так, привіт, Аліна з 2024 року, пишу тобі з 2023-го. В Україні війна. Я сподіваюся, що коли це ти читаєш, Україна вже перемогла. Всі живі і здорові. На жаль, тоді мені здавалося, що це можливо. Зараз можу вам відразу сказати, точно таке саме у мене вже в листі на 25-й. Сподіваюсь, коли я буду читати 25-го року, вже війни не буде, але такі у нас реалії. Це моє перше і найважливіше побажання. Сподіваюсь, в тебе вже є донечка чи синочок, і ти справляєшся. Я вірю, що ти будеш гарною мамою. Так, в мене народилася дитина, це донечка. Я справляюсь, бо мені всі на світі допомагають. В Китаї є такі традиції, от ви коли народжуєте дитину, всі родичі з'їжджаються і допомагають за нею доглядати. Дуже класно, тому я справляюсь. Чи в тебе вже є віза в Канаду? Так, віза в Канаду в мене вже є. Ми хочемо переїхати до Канади, і в мене вже є віза в Канаду, і в мого чоловіка також. Мій чоловік китаєць. Для тих, хто вже почав друкувати, чого мій чоловік не на війні. Так. Ага. Як ви ще не передумали їхати? Ми ще не передумали їхати. Ти вже трошки заспокоїлась. Так, я, звичайно, також хвилююсь. Я, ну, переїзд в іншу країну, я вже звикла до Китаю, як ви розумієте. І я трошки заспокоїлась, я можу сказати, я прийняла свою долю. <laughs> Бо таке в мене життя. Я хочу, щоб воно було наповнене, якщо це можливо. Я думаю, пожити там, пожити тут, пожити де-небудь ще. Це дуже, даже, дуже навіть цікаво, такі от, ви знаєте, adventures. Життя воно одне, чому не спробувати? От. Як твій китайський? Мій китайський трішки краще, але не той рівень, на який я сподівалася. Вже подорожуєш за кордон? Я, ремарочка, я обожнюю подорожувати. І так мені вдалося, ми з чоловіком з'їздили в Канаду, ми з чоловіком з'їздили в Японію в цьому році, в тому році. В Канаду ми їздили, щоб перевірити, чи хочемо ми переїжджати, вирішили, що хочемо. І в Японію ми з'їздили через Канаду. Там була пересадка, і у нас було 2 дні.
Була в Україні? Ні, в Україні я не була. В Україні я не була, бо я була вагітна, потім у мене з'явилася дитина, але я планую, мабуть, весною, бо мені потрібно буде владнати деякі питання з документами. Ну, бо малу не хочеться одну залишати, а в Україну я її не хочу везти зараз, вона дуже маленька. От. Але мені потрібно владнати питання з документами, тому я думаю, що весною я поїду. Я вже дуже давно не була в Україні, ще з початку коронавіруса. Я вірю, що в тебе все вийшло. Не знаю, що конкретно. <laughs> Ну, щось вийшло. Тобі 29. Я не знаю, як я рахувала, мені 28. Мені ж 28? Іноді я забуваю, скільки мені років, вибачте. Але я думаю, що мені 28. Я 95-го року народження. Порахуйте хто-небудь в коментарях, скільки мені років. <laughs> 11 квітня день народження. Ти це читаєш, а значить, ще жива, і я тобою пишаюся, незважаючи на те, чи ти досягла своїх цілей чи ні. Дуже оптимістично, незважаючи на те, що я живу за кордоном, у мене також трошки депресняк з приводу цієї війни і все остального. Так. Сподіваюся, ти провела цей рік у колі близьких людей та друзів. Ну, частково так. Не всіх, але частково так. До речі, як нова квартира? Ага, я купила квартиру, так, витратила всі свої гроші, які збирала за 5 років в Китаї, купила квартиру. Я виплатила борг, і вона вже побудована. Але ще треба дуже багато грошей, щоб зробити там ремонт. От. В Києві квартира, звичайно, не в Пекіні. В Пекіні це неможливо. Так, я пам'ятаю, як довго ти на неї чекала. Ага, я ще на неї чекаю. Чекаю, не дочекаюся. Я вже змирилася, що якщо її вже не буде, то вже не буде. Буде, то буде, не буде, то не буде. Я, щоб не розстраюватися, як то кажуть, то я приймаю все. Ну, я маю на увазі така ситуація. Гостей приймаєш, які гості, господи. А свою власну в Києві виплатила? А, я зрозуміла. Ми переїхали на нову квартиру в Пекіні. Це що малось на увазі. Так, я свою виплатила, на нову квартиру в Пекіні ми переїхали. Це не наша квартира. В нашій квартирі в Пекіні зараз живуть батьки мого чоловіка, які приїхали з Гуліна, щоб допомагати доглядати дитину. От. Нова квартира більша, ну така вона, звісно. Ну, треба радіти тому, що є. Ага, питається, чи моя квартира в Києві ще ціла. Ну, ще ціла, але сьогодні таке творило, що... Ну, Бог з нею. Ось тобі чек-лист. Я знаю, як ти любиш чек-листи. Так, я люблю чек-листи. Я кожен день собі створюю чек-листи. Коротше, чек-лист.
Spanish Foundation 3. Так, коротше, іспанську мову, чи я дійшла до Foundation 3 в Duolingo? Так. HSK 6 Vocabulary Book. Нет, я не закончила її. І я, Бог дай мені закончити її в следующем году. 23 книжки в 23-му році, так, я їх прочитала, і вже почала читати 24 в 24-му. Закрити борги, борги я закрила, народити дитину, дитину народила, отримати диплом не отримала. Але сподіваюся, що в цьому році отримаю. Боже, навчатися в Китаї на китайській мові. Не дай, не доведи Господь. Я не знаю, зачем я цю аферу почала. Сподіваюсь, вона закінчиться. Сьогодні в мене буде ще дзвінок з моїм вчителем. Будемо говорити про мою дипломну роботу, яку мені допомагає писати чат GPT. Я не знаю, подивлюсь, чи пройде ця афера з чатом GPT чи ні. Подорож за кордон подорожувала. Психологічне здоров'я, ну не знаю, як це оцінювати. Можна хіба себе оцінити? Я не знаю, що це за ціль така у мене була. Здоров'я фізичне, ну, набагато гірше після народження дитини, не знаю. Так. Rode мікрофон. Хотіла купити собі Rode <laughs> мікрофон, купила. Sony камера Z не купила. Happy New Year. Happy New Year. Ось такі от плани були, ось такі от вони залишилися. В новому році, незважаючи на те, що дуже люблю чек-листи, я чек-лист не писала. Бо, господи, мене, я вам скажу, на 2025 рік я написала собі дуже депресивного листа. Цей от прям дуже позитивний, вважаю, порівнюючи з листом на 2025 рік. Я сподіваюся, що коли я його буду читати, все буде добре, і я буду просто думати: о, яка я була депресивна, а як все хорошо. Ну, сподіваюся, що так воно буде. А там хто не? Ну, ось такий був у мене лист. Якщо вам цікаво, у мене ще є лист на 23 рік. Дайте я гляну одним. Боже, а я його не читала, виходить? А я його не читала. Це що за лист такий? А лист, люди, на 23 рік російською мовою написано. Я в тебя верю, с любовью, Аліна. Не буду його вам читати. Бачите, як життя змінилося. Так. Цікаво, так? Ну, добре, дякую, що подивилися. Сподіваюся, новий рік буде краще за попередній. Пока-пока! Підписуйтесь, якщо цікаво дізнатися більше про життя за кордоном. Це було якось песимістично. Щось якесь песимістичне.